Лайфхаки от Беко.
<laughs> Где он видел? <laughs> Все будет хорошо. Быстренько, baby. Опа! Оп! Yes, sir. Что ты любишь? Убери.
Так, у нас все-таки продолжение, не заканчивается цей квест із бойлером. День назад закончився бензин, як назло, коли приїхав, прийшлось їхати на заправку після стріма, такий убитий, голова болить.
Anonymous.
На заправці тій купив баклажку, вона 900 гривень стоїла. Потім поки набрав, поки ждав таксі, голова варена. В итоге заправив машину, і сьогодні наконец настав день, що зараз будемо дивитися. Може Беко получится зараз поставити бойлер, но не факт, тому що може не подойти кронштейн, на який вішається цей бойлер. Бо той бойлер, той що старий, він дуже здоровий. І в мене такі сомнення, що все-таки фіг там. Що, я не спів, я не спів. От що, коли виключаю, ти сразу цей годноту ставиш.
Дай этот, ключи, дай.
Тримай. Я ж говорю, Беков мастер свого дела сейчас сделает цю всю движуху. Правильно?
Yes, sir.
Мне ж интересно, як це все делается, бо я ж без руки вообще не понимаю.
Да?
Ну я ж вообще не шарю.
Не шаришь?
Да нет, конечно. Ты сейчас оце открутишь, і воно потече сразу, да?
Серьезно?
Не, я питаю.
<laughs> Да.
В натурі?
Да.
Це все сейчас сливатися буде.
Дай этот.
Кого?
Не, маленький ведро или что-то там какое-то. Вот это, да, дай. Быстренько, baby.
Понеслась. Процесс пошел. Ща... Він так, наверное, довго буде виливатися, цей бойлер. О, а грязна вона тут. Капець.
Блин, они маленькие, бачишь, ёб твою мать. Что мне робить?
Ще й не тече ніфіга, да?
А?
І не тече ще й.
Вообще внутри есть, блин, вода. Вот так держи, Валик.
То должна быть вроде. Сейчас буде потоп.
Не, ничего не буде.
Не?
Ничего не буде. Все буде хорошо. Все буде хорошо.
Що ти шукаєш?
Мне надо... Блин, этот шланг не достает здесь. Так и ничего нет, не валяется нигде у тебя.
Та нет, конечно. Откуда моя шланга? О той, що ми купили тільки. Ну, то ж ми купили, то ж такий, що посерединки.
Шо? А не, это самотек, короче, там.
А якщо його вдвох якось, от, типа.
Не-не-не-не. Давай сейчас что-то я придумаю. Сейчас, подожди. Бумаги или картон есть у тебя?
Держать шланг же ж, да?
А? Дай.
Чи воно не. Може, він пустий, га?
Не, не будет пусти, воздух надо.
Що ти казав? Що надо? Уже Беко щось придумав, каже мені на коробка. Що він при... Ти хочеш, щоб воно через нього витікало, или що?
Да.
А так можна? Воно ж промокне, ні?
Лайфхаки от Беко.
Шланг не достает.
Да.
Будем искать варианты.
А ну.
Сейчас побачишь.
Не, если це сейчас сработає, воно по ньому стікать, бо я поняв, ти согнуть хочеш? Картон, він не тонкий, ну, типа, картон толстий, воно должно не промокати так сильно, да? Ти сейчас согнеш. Це виходить як дождевик, знаєш, типа на кришах оці дождевики. Вони висять. А ну.
Ай, бля.
Я фігею. Бачите, ребята, як надо виходити з ситуації? Нефиг делать, он Беко держать? А ну, а ну, а ну. Давай буду держать. Сейчас потече.
Там нифига не было, блин.
А як? Та ну, а коли воно? Там вообще капля вилилась. Як таке може бути?
Вообще нету ничего воды.
Серйозно?
Да, пуста.
А коли воно витекло?
Не знаю.
Или він був. А, чуєш?
Что?
Може, він зламався, тому що вода витекла і не залилася, а він згорів просто.
Да.
А чо? Офигеть.
А вода есть тут.
Є? А чо ж воно не витіка?
Да.
Чи так зняти і винести його?
Не, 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 не пойдет.
Ну, там непонятно якось.
Нет, там нету ничего, подожди.
<laughs> Есть, немає, непонятно.
Нет, там нету все. Это два. Один вход и один выход.
А.
Вот это вход в колонну.
Ага. Бамбарбіра Кіргуду.
Бамбарбея Киргуду.
Локі. І що тепер робить?
Ничего. Что сейчас рубить? Надо снять. Вообще ничего. Это доска. Какая маленькая, блин.
І грязна яка. Опа, що ти зробив? Віть! <laughs> Локі злякався аж.
Подними, пожалуйста.
Та ти що?
Она полная, блин, бачишь.
І все, і перестало.
Да.
Що ж робить?
Как ее? А?
Що ж робить?
Не знаю, блин, сейчас.
Отут, да, открутить усе.
Нет.
Короче, трубка гамно, да?
Да.
Я фігею. Ну да, як я й думав. Сейчас пошурує по жорсткому, да?
Ой, блин.
Що, ні?
Не хочет.
Чи давай я попробую?
А?
Чи давай я, може?
Это 80 литров, да?
Да. 80 сраних літрів. Ти вообще хоть бы хны.
А?
Я офигею. Вообще пофиг. Давай. Давай, давай, я держу.
Забитый.
Да? Ото, наверное, из-за того, що він забитий, вода не йшла і воно це, скажи.
И здесь.
<laughs> О, оце Беко лайфхаки придумав.
Сейчас подожди, сейчас пока мы 80 литров не пойдет туда.
А це довго, да?
Да не знаю.
Так хорошо, що ти придумав цей. Ти ж. Ой-ой, воно бризкає, блін, як. О, так нормально. Лайфхаки от Беко.
<laughs> Где он видел?
<laughs> Документируются ремонтні роботи.
Сегодня, по-моему, не получится ничего, потому что...
Надо труби, да?
Да, трубы и пакли надо нам.
Це труба. Ну хоч подивишся, що надо. А там уже я куплю. В епіцентрі.
Есть у меня, что ты купишь?
Есть?
А, пакли есть, но вот эти шланги, наверное.
Ну шланги ж купить надо.
Ну, может и...
Жовта вода. Там не видно на відео.
А это что, этот нету у тебя? Сука, чай, блядь.
Вантуса?
А, да.
Десь лежить там, де мусорка возле кухні. Оце я понимаю, джерельна, карпатська джерельна тече.
Где?
Сказали, що хороший.
О!
О! Якісь калачі. Воно змиється? Чи надо буде зараз собирать? Та я соберу. Фу, офигеть, йоу. А я думаю, що воно так херово змивається?
Пиздец. Охуеть, блядь.
Там забилося, воняло, мама мила, короче.
Весь соседи и соседи говно вытянули.
Сосиска, сосиска.
Да. Сосиска идиома. Эй, руки хотя помой.
Це труба.
Надо менять другую кордончик.
Кого?
А?
Кого менять?
Кордон.
Гордон?
Кордончик, бумагу.
А, ну, наверное, да. Щоб же ж не протекла. Хоча вроде ще не промокла.
Переменчо.
А, бросать?
Давай.
А, чи дві хай буде.
Ну да.
Воу-воу-воу.
Убери.
Що брать? Цю?
Да.
Ще. Переменка. Перемен требует наши сердца. Що, Беко, скажеш? Що в мене з бойлером? Кратко говоря, твої слова.
Бойлер ты так воткнули. Хотя ведро снизу.
Топ, конечно.
Ведро. Да?
Думаю, да. Давай подержу.
Плюс.
Что ты любишь? Убери!
Та тут водонепроницаема.
А?
Вона водонепроницаема.
Да?
Да, дивись, дивись, дивись.
Оставь! Ну, зачем тебе сейчас это?
Да. Вот такі дела, як казала Сердючка.
Сколько писает и мать?
<laughs> Каже, сколько писать дебил, мать. Локи, ты в шоке?
Локи в шоке. Давление падает, блин.
Что давление?
62 литра осталось.
<laughs> То, наверное, в натуре так и осталось десь.
Да там дофига, ты что? Вот когда я включил, сразу пошло.
А що його можна там продать десь? Продать?
Сдай.
Серйозно?
Да.
За скільки?
За 20 гривен.
А, тоді викинуть його.
Да, конечно.
В общем, достав Беко БОЙЛЕР. І...
Давай.
Да, що?
Другую вот эту железку дай.
Железку?
Вот что это висит не так. Вот это вот все.
І по розмірам воно вообще не сходиться, Беко каже, що треба сверлить. Но каже, що може причепити на одну. Ну, если надо. Но я говорю, що мені все равно, главное, щоб держалося. Беко сміється, каже, я бачу, тобі вообще пофіг, типа.
И будешь купаться, и тебе по башке <laughs> блин, сильно.
А лупане, да? Да, сверлить все равно?
Ну,
Та ні, ну нафіг, лучше сверлить, наверное, потому що як лупане, то буде біда.
да.
Понеслась! Беко мені предлагає, каже, за 10 тисяч 3 кілометри, каже, підеш, я кажу, я на горбу понесу на ізі.
Предлагает чувак. Ну, короче, хлопчик за десятку 3 километра будет таскаться вот этот.
А на горбу, за десятку на горбу поніс би.
Да?
Конечно.
Да, да. Вот такие у меня работяги, короче. <laughs>
Нефиг делать.
За 100 гривен валик достал, блин, бачок снял туда-сюда.
На изи.
И за него такса гонится помощник. <laughs> Ну, валик крутящий, короче. 80 литров вода внутри. Плюс еще. <laughs> Валик за тобой идет, Валик. Так сулик. Тушновато. Не выбрасывай. Там поставь, может, заберут кто-то, эй. Понял?
Ну це ж
Да.
тут поставлю. Може надо
А, может, кто-то заберет.
на якийсь метал чи ще щось.
Фух. Не, за 3 кілометри що то я погорячився. Ну важко, це, ну, наверное, не стоїть того.
Я вот так вот.
Кишка потім з сраки вийде.
Да, какой кишка сраки.
Ти що, скільки нести? Так, в итоге вже пізно, все закрите. В Епіцентр ми вирішили, що все-таки не будемо заїжджати, того що вже поки там треба було просверлити дирки. Беко присверлив, щоб зараз уже прицепити, а завтра поїдемо в Епіцентр, купимо спеціальні ці трубки, тому що старі трубки, вони просто грязні, прогнили. А?
Убитые они, короче.
Убиті максимально. Ну, вони в мусорці там валяються. Ой, а все. Надо буде такі ж самі трубки завтра купити в Епіцентрі, і все. А зараз Беко прикріпив, щоб просто прийти, трубки ті закрутити і все. І наконец-то можна буде купатися в теплій воді. Атракціон переноситься на завтра. А?
Така.
Нормально. Та ні, ладно, та <laughs> предыдуща лучше було. Покажи ту. Не, ну голуба лучше. А ти прям така патріоточка.
Така, може,
Жовта-голуба.
ну, я думаю, може, і ту, і ту.
Голуба лучше. Жовта не очень, якась моряцька, це таке.
Ну, така.
Ну я не люблю, коли вирізи оце отакі отут ось. Да, ну там сильно великий виріз.
А в цій що, не такий великий?
Ну там лучше якось, не знаю. Рішили залетіти з мамою в секонд, так подивитися. Чисто може що то новеньке, є якісь, може, шорти собі подивлюсь. Тут дома що то скучно сидіти на вихідних. Так, ну це, думаю, мені не по розмірчику. Так, в першому секонді знайшов собі шорти, зараз зайшов в другий. Тут, звісно, ажіотаж побільше, людей капець дофіга. Дуже багато. Може, тут ще хоч щось собі знайду. А ну, ма, щось собі знайшла чи ні?
Не знаю.
Я знайшов собі таку футболочку.
Вони сильно світяться, да, Валік?
А?
Сильно світяться, чи мені таке?
Дай пройти. Знайшов собі отаку футболочку Nike. Я розумію, що вона зараз маловата буде, но якщо чуть-чуть побігати, то, в принципі, можна буде поносити.
Не в стайл.
Ну і така от просто чорна H&M, така здоровенька.
Я так хочу ці штани, мені нравится цвет.
Ну так міряй, якщо хочеш. Вроде нормально.
Вроде, да. Якщо я влізу, ну, це
Я в шокі. Тут вообще людей в сравнении з тим секондом куча. Капець.
ну і тут дорожче, чим там.
Дорожче? Ну да, є таке. А знижок ніяких сьогодні немає?
Тут нова завод.
Все нов'йо. Новий-новий. Чешма. Як думаєш, що я знайшов?
Що, не знаю, я вже дивилася. Очень удачно похоже.
<laughs> А що, чим тобі телепузик <laughs> нравится?
А то ще що таке зелене? Що це таке?
А це
Валік, ти щось таке, ну.
чудище.
Ти мене удивляєш.
Хто помне, хто дивився мультик "Телепузики", подивіться. Я реально знайшов телепузика. Я його постираю, і буде в мене дома стоять. І знайшов ще такого чувачка. Я його забрав чисто за те, що він мало стоїть, я розумію, що його ніхто не забере. Поэтому мені його стало жалко, я вирішив його забрати. Це буде Толік і Болік. Я так поняв, що він вручну пошитий, видно по швам.
Ну такий прикольний, що було гріх не забрати. Ей! А з мамою вообще невозможно нікуди ходити. Я їй кажу: все, пошли, пошли. Ну подожди, та я ще подивлюсь, да я ще подивлюсь. І вона отак може ходити, я не знаю, чи саме. Ти вже кажеш: давай, пошли. Вона каже: да, вже йду. І далі ходить, дивиться, і вона до останнього, я не знаю, може так 2 часа ходить. А хочу, щоб ти. Я кажу: давай я вже розплачусь, подожду на вулиці. Вона каже: ні, хочу, щоб ти подивився, як там, як я поміряю, як воно буде сидіти. Що-що? Що розказую? Розказую, що ти сильно довго вибираєш, <laughs> що я вже устав.
Не надо нічого розказувати. Потому що не страшно.
Каже, не надо нічого розказувати. Короче, я не знаю, як так получилося, но <laughs> я приїхав в гості до Андрія, ми тут зараз пиво п'ємо, і саме інтересне, що я приїхав на своїй машині. Просто кончена ситуація, як обычно. Всегда, коли я збираюсь щось странне зробити, ну, для когось це покажеться не странним, але для мене це странно, тому що я, типа, боюся їздити помимо роботи десь іще на своїй машині. І мені було стрьомно їхати, але я розумів, що зараз там зламалося що там метро, таксі сильно дорого стоїло, там до 1000 гривень. І я розумію, що лучше на машині. Андрій каже: та що ти, давай на машині. Я такий: ну хорошо. І виходить, я виїжджаю і просто застряг десь буквально в кілометрі від дома на кольцу. Сама кончена ситуація, яка могла случитися. І я все думаю, що мені робити, я вже думаю евакуатор визивати, під'їжджає мужик, я в шокі просто, що є такі добрі люди. Чувак мені предложив допомогти. Він хотів спочатку тягнути машину, я кажу: та тут, мабуть, проблема в бензині. Він мене підвіз, ми набрали бензин в баклажку. Ми приїхали, він подождав, поки я заправлю, щоб перевірити, тянуть, не тянуть. Я заправив, вона завелася і все. Я йому предлагав деньги, він відказався. І в итоге я якимось образом доїхав на Червоний хутір. І все, і ми тут стоїмо зараз.
Общаемся про бизнес.
<laughs> Да, общаємося про бізнес. Досиділися до того, що вже даже світло, подивіться на відончики. Уже світло, красиво, птички співають, кукушка там, всі діла. Сидим, балдіємо. Вообще ні одного чоловіка немає. Даже охранника. Звуки природи. Утро должно начинаться не з кофе, там, не з алкоголя, а з Славіка Балагана. Опа, опа, па, ома, о мама. Drop it.
Опа!
Опа! Оп!
Опа! Оп!
<laughs>